Можна?
Следующий говорю.
Е, Доброго дня. На розгляд шістдесят четвертої сесії Швайківської сільської ради я пропоную винести ряд земельних, ну, питань у сфері земельних відносин. Дозвольте почати з першого питання. Це про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки кадастровий номер вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім тридцять дев'ять нуль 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 вісім три нуль сімдесят чотири двадцять два. Це земельна ділянка площею десять гектарів, яка знаходиться за межами села Мирославка. Ми проводимо аукціони. Набуття земель сільськогосподарського призначення в оренду може бути на, виключно на земельних торгах, тому ну, це єдине, ну, одне із основних джерел наповнення нашого бюджету, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Що це за Мирославка?
Мирослав, да, прошу підтримати даний проект рішення, винести його на розгляд сесії.
Мирослав. Я путаюся кожен раз Мирославка.
Там була, там була земельна ділянка раніше в оренді, вона по рішенню суду була вилучена, але враховуючи те, що там земельна ділянка перевищувала норми, визначені законодавством, відбувся поділ її, частина земель були ну, вилучені взагалі з сільськогосподарського обліку, а те, що якби залишилося, то пропонується ну, винести повторно в, на аукціон, щоб, тому що вона так само була набута за аукціоном.
Скільки там що? Угу.
Є зауваження до даного проекту рішення?
Ні, немає.
Прошу підтримати. Наступний проект рішення про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки кадастровий номер вісімнадцять двадцять вісімдесят вісім тридцять дев'ять два нуль нуль два три нуль нуль один одинадцять. Це земельна ділянка площею два гектара. Цільове призначення для ведення особистого селянського господарства, Мирославський старостинський округ. Це земельна ділянка за рішенням суду була вилучена з приватної власності, тому пропонується передати її в оренду на земельних торгах. Є зауваження до даного проекту рішення? Прошу вас підтримати його. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Це громадянином Гордієвим Сергієм Володимировичем було набуто в порядку спадкування право власності на частку пай в умовних кадастрових гектарах три п'ятдесят три за межами населеного пункту села Слободище. Це за рахунок земель реформованого К С П імені Корольова. Тобто це пай Гордієв Сергій Володимирович.
Гордієв.
По законодавству він може звертатися щодо виготовлення технічки, щодо встановлення відновлення меж на земельну ділянку з метою їх формування. Там пай складається з трьох земельних ділянок в різних полях. Тобто виготовляє документацію і затверджує.
Ну, хай виготовляє.
Він дав спадщину, вступив, документи є.
Ну, все.
Значить, наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам. Це присадибні земельні ділянки, люди приватизують під своїми будинками, на які є право власності. А саме Рибак Олексій Анатолійович, Слободище Коденка, п'ятдесят шість А, Василюк Ольга Михайлівна, Райки Миру п'ятсот сорок п'ять, Шумило Валентина Вікторівна, Мирославка, Поперечна сто дев'яносто шість А, Поліщук Світлана Володимирівна, Слободище Загребля тридцять два, Чорна Надія Олексіївна та Козак Лідія Олексіївна в спільну сумісну власність, будинок на двох, село Швайківка, вулиця Осівка, двадцять сім. А також Кравчук Віктор Степанович, село Швайківка, вулиця Вища Загребля, два. Прошу підтримати даний проект рішення і винести його на розгляд сесії. Документація виготовлена, ділянки внесені до держав-, до державного земельного кадастру.
А по райкам Козачук немає?
Ні, не було. Не було, не було.
Е, Василюк є, да.
Василюк є.
Василюк?
Василюк, да. Документів в мене не надходило.
Може, ще не, дого... не виготовили чи не забрали, може.
Наступний проект рішення про об'єкт комунальної власності. Значить, в нас є в селі Мирославка нежитлова будівля лазня. Вона є в комунальній власності, є звернення одної з особи, яка пропонує виставити на продаж даний об'єкт комунальної власності, включити його в перелік об'єктів так званої малої приватизації. Була проведена інвентаризація даного об'єкта, уточнена його балансова вартість, а саме двісті три тисячі сімсот дев'яносто сім гривень, це вже згідно нової оцінки. І була уточнена площадь. От по праву власності, яке оформлялося іще е, сільською радою Мирославською, площадь складала двісті чотири і чотири квадратних метра. По факту площадь двісті п'ять квадратних метрів. Є пояснення техніка бюро технічної інвентаризації, що відбулася, площадь не змінилася, просто при уту-, було уточнення площі в зв'язку, ну, з тим, що, скажімо так, більш сучасні засоби замірів. Тому ми проводимо уточнення, уточнюємо балансову вартість, площадь його. А на наступну сесію ми вже будемо пропонувати, якщо дане рішення буде прийнято, то пропонувати безпосередньо умови аукціону і порядок їх проведення.
Аукціон то як земельний буде проводити?
Це не земельний аукціон, це комунальне майно.
Ну, я ну, типу, це комунальне майно, аукціон де?
Е, комунальне майно, ну, буде, будемо дивитися, да, через
Прозоро? Через Прозоро?
І, і стартова ціна буде двісті, да?
Прозоро. Все. Е, да.
Да, да.
Стартова ціна буде братися згідно експертної балансової вартості, да, буде пропонуватися.
Угу.
Ми такий аукціон проводили, ну, якщо мені не зміняє пам'ять, у дві тисячі двадцять третьому році, так само по Мирославці. Тоді підприємець Герман викупив об'єкти комунальної власності.
А, да, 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 я
Да, було, було.
Вертаємося опять до цього питання, це наповнення бюджету, ну і у майна буде власник, тому що по тим фотографіям, які що там всередині робиться, коли майно стоїть безхозне, то це, звісно, жах.
Ні, ну все ясно.
Да.
Це де воно?
А, Мирославка, лазня.
Це де це там? Ну, це де це там та баня?
Баня.
Це туди, як їхати по, це у нас вулиця Молодіжна, там рядишком цього цибулі столярка.
Лікарняна.
Ну, ну, ну. А, все понял.
Є зауваження до даного проекту рішення?
Ні, немає, можна на.
Прошу підтримати.
Е, Наступний проект рішення про відмову Центральному міжрегі... про відмову Центральному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства у, від... у віднесенні земельних ділянок до самозаліснених. Е, Ви пам'ятаєте, ми це питання неодноразово розглядали на депутатських комісіях. Е, Ви пропонували і ми якби підтримували питання, що не виносити його на сесію, але прокуратура звернулася в інтересах е, управління лісового господарства щодо бездіяльності сільської ради. Вони вважають, вони вважають, що якби, якщо питання не винесено на сесію, то це бездіяльність.
То це бездіяльність.
Хоча, да, згідно регламенту сільської ради, е, сесія складається з депутатських комісій і з пленарного безпосередньо засідання, на якому голосують. Ми з- написали позовні вимоги, але з метою, скажімо так, економія нашого бюджету, тому що там позовні заяви, заперечення щодо цих кошти, є пропозиція винести це питання на сесію і сесію відмовити їм в переда- в віднесенні земельних ділянок до самозаліснення. Тобто, щоб вже дотриматися повністю процедури, і якби щоб не виникало питань, що, можливо, якось не так трактується наш регламент.
Давайте.
Прошу підтримати і винести це питання на сесію.
Давайте винесемо, депутати будуть голосувати.
Дякую. Далі є два питання, я їх прошу розглянути разом, оскільки вони між собою пов'язані. Це одне питання про розгляд звернення громадянки Дементьєвої Тетяни Миколаївни і друге питання про надання дозволу Люх Людмилі Петрівні на виготовлення документації. Перша просить, про звернулася Дементьєва Тетяна Миколаївна, звернулася щодо надання їй дозволу проекту відведення орієнтовною площею нуль чотири га для ведення О С Г на Слобод... в межах села Слободище. А друга звернулася щодо надання і так само дозволу на виготовлення проекту відведення в оренду земельну ділянку орієнтовною площею нуль тридцять п'ять в селі Слободище, вулиця Загребля, п'ятдесят шість. Дивіться, це питання тягнеться вже давно, роками. Це дві суміжних земельних ділянки, два суміжних землекористувача і власника будинку. Вони мають, я вам буду схемку показувати. Це в нас Люх будинок, це будинок Трохимчук, мати Дементьєвої. Тут двадцять п'ять соток приватизованих під житловий будинок і тут двадцять п'ять соток приватизовано під житловий будинок. Далі є город. Пані Люк вступила в спадщину на житловий будинок і не використовувала в свій час цю земельну ділянку під городництво, під особисте селянське господарство, оскільки не була власником будинку. Цим городом користувалася сусідка по домовленості з попереднім власником. Але письмово ця домовленість нічим не підтверджена була і документально нічого не було. Відповідно, спільної межі між цими будинками не було, там не було можливості визначити, де яка межа.
Ми запропонували, враховуючи обмір, землевпорядники виїхали, обміряли ці дві земельні ділянки і поділили їх порівну. Згідно земельного кодексу, якщо не можна встановити фактичні межі, вони діляться порівну. І визначили, що до кожного будинку можна віднести сорок, сорок сім соток там з копійками земельної ділянки. Але в них продовжуються конфлікти, вони не погоджуються з даною межею, тому сусідка написала, що вона хоче цю земельну ділянку, і відповідно ця ж написала, що вона хоче цю земельну ділянку. І конфлікти продовжуються. Там вже неодноразово виїжджала і поліція.
А в Трохимчук взагалі не оформлено там?
Оформлені тільки під будинком.
Тільки під будинком.
Під будинком, оскільки спадщина була оформлена і документи були оформлені, але на період військового стану такі земельні ділянки не можна оформляти ні у власність, ні в оренду. Тому в них виникає конфлікт, вони звернулися на даний час по городництву, те, що дозволено по закону, але ну, на ваш розсуд, враховуючи те, що якби тут по факту є і довідка з погосподарської книги, що ця земля перебуває в користуванні за цим будинком.
А там є
А тут, звісно, так само по господарська, але людина якби на даний час звертається не стосовно цієї земельної ділянки своєї, а вона звертається щодо частково сусідньої земельної ділянки.
Нормально.
А вони зараз тут розділені порівну чи по
Ми запропонували поділ порівну. Ну, вони на даний час не погоджуються на цей поділ, і кожен настаює на своєму.
не, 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 не погоджують?
Ну, то хай рішають самі.
Хай домовляються не виносити на сесію ці питання. Хай домовляються між собою.
Ну,
А тим більше, якщо там поділити, як вони зараз оформлять, нічого не,
я, я так само підтримую, звісно, вашу думку, що завжди
Ніяк.
погодження.
треба краще миром домовитися і
Межі ж потрібно погодити.
Да.
вирішити по сусідстві. Але, ну, опять же, пояснюю, згідно закону, згідно процедури, ми зобов'язані винести на ваш розгляд їхні звернення, проекти рішень по ним, а вже рішення якби потрібно прийняти вам.
Тим більше, що там по площах там виходить рівномірно, що в теї межа сорок сотих, що в теї межа сорок сотих.
Виносити це питання, не виносити на сесію. Да. Ми запропонували, да.
Це не то, що більше, менше, порівну майже.
Тобто, якби, більше того скажу, що дані площадя навіть перевищують ті, які зазначені в погосподарських. Я розумію, що там дані не точні, але якщо брати по дані по господарській книгі і фактичні обміри, якщо по погосподарській там обліковується по тридцять шість соток, умовно кажучи, О С Г городу, а ми а землевпорядники ліцензовані наміряли по сорок сім, то це навпаки плюс людям.
Я ж кажу, тут буде ще тут.
Які у вас будуть пропозиції?
Ну, я думаю, що не потрібно у нас.
Бо це питання якби конфліктне, є там багато суперечок.
Да, не.
Хай самі вирішують. Я думаю, що не потрібно виносити.
Не виносити дане.
Ну, тех, технічку ні один, ні другий не зробить без погодження меж сусіда.
не зроблять.
І ми настаювали на цьому, щоб якщо будуть виготовлятися, дай Бог, наприклад, що закінчиться військовий стан, дозволять приватизацію земельних ділянок під О С Г, вони звернуться до нас щодо дозволу на це О С Г, і ми будемо розглядати виключно в таких межах, щоб
Да.
Да.
порівну кожному було, Я розумію, що хтось в свій час користувався, ну, на це, ну, я, ну, я так розумію, було б дуже багато часу і можливості в законний спосіб це оформити все.
Сто відсотків.
Угу.
Через оренду, через приватизацію, через якісь нотаріальні згоди. Ну.
Да. Не виносимо, не виносимо.
Тобто не виносимо дане питання. Тобто ми не виносимо про розгляд звернення і про надання дозволу.
Хай самі вирішують.
Ну, в принципі, все. Більш питань немає. Дякую за увагу. Можливо, якісь питання будуть.
Ні. Там